Тиждень розпочався з протесту. Буковинські активісти перекрили міжнародну трасу Україна-Румунія. Таким чином вимагали негайного звільнення з посади начальника Чернівецької митниці Державної фіскальної служби Миколи Салагора.
Акція спочатку планувалася на КПП «Порубне», однак активістам довелося змінити місце дислокації. Кажуть, на пункті пропуску на них вже чекав сюрприз.
Напевно, всю міліцію, яка є на Буковині, на КП «Порубне». Ми не хочемо провокувати ситуацію, ми вирішили зробити в законний спосіб нашу акцію саме тут, на пішохідному переході.
А саме у селі Стерчому, звідси до пункту пропуску близько 3 кілометрів. Активістів тут уже чекали з десяток поліціянтів, які одразу попередили про відповідальність, що передбачена за перекриття дороги.
За такі дії передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Зокрема, стаття 279 Кримінального кодексу України «Блокування транспортних комунікацій, зокрема дороги».
Да, кримінальна відповідальність за что? Я на пешеходном переходе. Какое я нарушение сделал? Я на пешеходном переходе.
Шановні, я ще раз вам
Якби тут був регулювальний пішохід, пішохідний, да, 100%. Якщо б ми на червоний колір світофора йшли, да, це порушення правил дорожнього руху. А в даному випадку яке порушення правил? Ми собі ходимо туди-сюди. Я хочу сьогодні, от зараз в даний момент хочу на цю сторону, а через хвилину хочу на цю сторону. То хіба це порушення закону?
Окрім поліціянтів, порядок забезпечували і військовослужбовці батальйону «Донбас». Вони прийшли підтримати активістів.
Формально, можливо, зараз і праві наші правоохоронні органи, але насправді, ну, всі розуміємо, в чому ситуація. Корупція, яка просто роз'їдає цю країну. Корупція, яка просто рік чи рік, ну, максимум два, і країна розвалюється.
За словами тих же активістів, 1 квітня вони з заявою звернулися до представників краєвої влади, аби ті звільнили пана Салагора з займаної посади. Однак відповіді чиновників так і не отримали, тому перейшли до більш радикальних дій. До речі, це не перша акція, вимогою якої є відставка головного митника Буковини.
2 лютого ми провели першу акцію на КПП «Порубне». Теж була вимога відставки Салагора. Ми простояли майже цілий день. В 11 вечора до нас приєдналися начальник міліції області, начальник СБУ і обласний прокурор. Нас запевнили про те, що беззаконня на митниці будуть припинені, що Салагор більше не буде вчиняти жодних протиправних дій. Як ми бачимо, цього не відбулося. Ніхто не притягне до відповідальності за ту партію контрабанди героїну, яка була пропущена на румунську сторону. 323 кг героїну. На суму 40 мільйонів доларів, чи євро, верніше.
Та й масове вивезення лісу за кордон неабияк турбує активістів.
Буковина вже лиса стала, а румуни жодного лісу не вирубують. І наш ліс на тій стороні румуни переробляють. А у нас вивозять, з берегометами вже не один раз ловили. По 60, по 70 вагонів вивозять за одну сутку, розумієте? І кришується Салагор Микола Дмитрович.
За словами пана Степана, розкрадання лісу – це добре продумана корупційна схема, на якій збагачуються певні особи.
Тут смотрящий є, на Буковині є Максим Бурбака. Всі його знають.
І він кришує мільярди грошей і відкати туди на Київ іде мільйони доларів кожен день. З Буковини ліс як ішов, так іде.
Уже за півгодини на міжнародній трасі Україна-Румунія утворився величезний затор. Пан Юрій, водій фури, чоловік із Македонії, везе капусту на продаж у Хмельницький. Переконує, на пікетувальників не ображається і додає, година друга простою погоди не вирішує.
А куди дінеться? Зараз будемо відкривати капусту їсти. <laughs> Зривати пломбу, їсти капусту.
А от водій з Туреччини не приховує свого обурення.
Эта машина если на груз помидор. Это таможня, я надо на завтра, утро таможня на Киев. Окей? Я проблема, что на дорога закрыта?
Однак активісти на поступки не йшли, оскільки мали свої вимоги.
Ми готові сьогодні розійтися всі мирно, але після того, коли Микола Салагор прийде до нас, хоча б вислухає цих людей, котрі наболіло їм оця ситуація, яка є сьогодні на митниці, напише заяву на звільнення.
Навіть після 4 годин пікетування Салагор так і не зустрівся з активістами. Натомість до обурених буковинців приїхав голова Глибоцької РДА Георгій Придій. Він висловив свою підтримку і заявив, що направить листа до фіскалів області з проханням звільнити Миколу Салагора з займаної посади. Окрім того, активісти сподіваються і на реакцію облдержадміністрації, яка нині отримала офіційне звернення від громадських організацій. Якщо її не буде, вони й надалі пікетуватимуть. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.